Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Сьогодні у нас, бачите, як гарно квітне акація. Сьогодні у нас двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. Середа. Середина тижня і майже закінчення травня. Гарна погода, тепло. Бачите, вже в футболках. Ну, хто в чому. Я теж вже курточку зняв в одній сорочці. Трамвайчики їздять, погода гарна. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, мабуть, Микола Чудотворець <laughs> допоміг. Тихо. Ну, я нічого не чув. Дякую Богові. І гарно. І тепло, і гарно. І трамвайчики їздять. І гарна церква. І гарно, що тихо. Ночі було. А ось баскетбольний клуб школи Бойка. Діточок звозить до школи, мабуть. А трамвайчики так і не їздять. На жаль. А тут все покошено, все красиво да гарно. Аж душа так якось. Свято Святого Миколая. Сьогодні я знов без транспорту <laughs> вирішив. Так гарно пішки, пташки співають. Насолоджуємося останніми деньками травня. Скоро вже літо, спека. Сьогодні двадцять сім обіцяють. День. Ладно, прийшли зі мною. Подивились. І вибухів немає, гарно. І розказати. Ні, є, є про що розказати. От, бачите. Заквітне скоро. Ну, заквітне. З'ї-, їсти будемо скоро. Шовковицю. І діточки, я думаю, вже скоро, може, на ці вихідні включаться і будуть, будуть кататися. А я на ці вихідні буду своїх дівчаток. Все, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Зі святом Святого Миколая. До побачення, мої любі, пока.